Привіт, синьо-білі вболівальники! Схоже, що наше «Динамо» чекає ще один відхід. І згідно з останньою інформацією, цей трансфер вже підтверджений на 95%, очікується лише офіційне оголошення. Зараз я поділюся всіма деталями, тож підпишіться на канал, поставте лайк і почнемо. Вінгер Максим Брагару, якому лише 23 роки, і який також грає за збірну України Ю-21, дуже близький до того, щоб покинути «Динамо». Його пункт призначення, ймовірно, Полісся Житомир, клуб, який вже провів просунуті переговори з керівництвом нашої команди та дуже сподобався профілю гравця. За даними преси, всі основи угоди вже узгоджені, настільки, що Брагару навіть не зареєстрований «Динамо» в лізі конференцій, що ще більше підтверджує думку про те, що його відхід – лише питання часу. Основна причина – жорстка конкуренція в складі. Наразі на його позиції в «Динамо» вже є Анхель Торрес, Владислав Кабаєв, Назар Волошин та нещодавно підписаний Шола Огундана. Іншими словами, шанси Брагару на ігровий час будуть дуже малими. Варто пам'ятати, що гравець перейшов до «Динамо» минулого року з одеського «Чорноморця» за трансфер вартістю 300 тисяч євро. Минулого сезону він зіграв 24 матчі, забив лише один гол, а зараз його вартість оцінюється приблизно в 1 мільйон євро. За даними джерел, власник Полісся Геннадій Буткевич вже схвалив прихід юнака і очікується, що незабаром оголосить про його підписання. Отже, шановні вболівальники, що ви думаєте про відхід Брагару? Чи правильно робить «Динамо», відпускаючи його, чи у нього все ще є місце в складі? Буду радий почути ваші думки в коментарях. Залишаю вас тут, з найкращими побажаннями, і до зустрічі в наступному відео.